Привіт, ми з України, ми на каналі Odesa & Transport, з вами Олександр Вельможко, з вами Рудий. Сьогодні ми дізнаємося, як російський флот опинився у жалюгідному становищі. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, у нас далі буде дуже цікаво. У росіян стало з флотом на Чорному морі дуже погано. Обидва фрегати російського Чорноморського флоту проєкту 11356 адмірал Макаров та адмірал Ессен стоять зараз у ремонті після отриманих пошкоджень і зараз, і ще влітку. І це були у них єдині кораблі, що мали відносно адекватну систему протиповітряної оборони та могли діяти за будь-якої погоди. З того, що ж у росіян залишилося, ударні можливості мають лише три маленькі корвети проєкту 21631 «Буян-М», на яких немає взагалі протиповітряної оборони, окрім кулеметів та переносних ЗРК, і які навіть у легкий шторм стають небоєздатними та вимушені повертатися у бази. Є ще підводні човни, але з чотирьох субмарин на Чорному морі, здатних нести ракети «Калібр», дві стоять в ремонті у Севастополі, а інші вимушено базуються у Новоросійську. Тому зараз цей російський Чорноморський флот вимушено скоротив свою активність і майже припинив ракетні обстріли, хоча певна кількість ракетних та інших кораблів постійно знаходиться у морі та не являє собою якоїсь реальної загрози. Ударні кораблі Чорноморського флоту Росії стоять зараз у Севастополі, який після звільнення Херсону та Кінбурнської коси опинився у зоні досяжності українських протикорабельних ракет «Нептун». А при наданні Україні більш далекобійних ракет до установок «Хаймарс» вони теж дотягнуться до Севастополя. До того ж, Севастополь – це найзахищеніша російська база, повністю вразлива перед ударами безпілотників і морських, і повітряних, доведено подіями 29 жовтня. Визволення ж Кінбурнської коси також означає ще одну дуже важливу річ. ВМС України разом з іншими силами ЗСУ зробили те, що взагалі не зміг зробити російський флот, який мав набагато більшу перевагу в силах – це висадити десант. При тому, що ВМС України мають лише один невеликий старий десантний корабель Юрій Олефіренко, а у росіян на початку було аж 12 великих десантних кораблів, не рахуючи сил підтримки у вигляді бойових кораблів. Тому перший варіант майбутньої долі Чорноморського флоту – це залишатися в Севастополі під дамокловим мечем в очікуванні неминучого знищення їх кораблів прямо у базі. Так само, як японці знищили російський флот у обложеному Порт-Артурі 1904 року, а німці обстрілювали російські радянські кораблі в обложеному Севастополі 1941-го.
Другий варіант долі російського флоту – це вийти в море і негайно опинитися там під ударом ракет «Нептун» та цілої зграї дронів. Протистояти цьому росіяни не можуть, це доведено крейсером «Москва» та фрегатом «Адмірал Макаров». Третій варіант долі російського флоту – це вже досить традиційна доля. Зробити так, як зробило російське командування Чорноморського флоту у 1854 році в Севастополі, чи вже радянське командування в Новоросійську 1918 року. Вони просто затопили свої кораблі, самотопи. Четвертий варіант. Командування російського Чорноморського флоту перед загрозою з боку ВМС України, які не мають жодного ударного корабля, просять гарантій у інших держав та просто інтернують свій флот у портах Туреччини, Болгарії чи Румунії, у того клятого НАТО. Хоча невеликі кораблі та катери вони можуть спробувати перевести через Азовське море та Волго-Донський канал на Каспійське чи Балтійське моря. Я розглядаю також як цілком реальний і п'ятий варіант. Чорноморський флот у повному складі просто капітулює та віддає вцілілі свої кораблі Україні у якості трофеїв. На тому прощаємося, слідкуємо за розвитком подій. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Це або перерахувати гроші нам на банківську картку, або за допомогою спонсорства на YouTube, або через сервіс Patreon. Всі реквізити є у описі відео. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на допомогу захисникам України. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення, слава Україні!